Доброго дня! Вітаю вас на каналі ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сьогодні хочу поговорити про щоденне або обслуговування кожної зміни комбайна TRION. Перевіряємо рівень оливи в двигуні. Далі виконуємо очищення та обдув зони двигуна від пилу та забруду. Контролюємо рівень охолоджувальної рідини. Для цього у вільному доступі маємо оглядове віконце. Також перевіряємо рівень гідравлічної оливи. Маємо оглядове віконце із двома рівнями: максимальний і мінімальний. Зараз знаходиться в середньому значенні, тобто все в нормі. Для зручності виконання обслуговування у темний період доби встановлений дуже яскравий ліхтар для огляду всього моторного відсіку. Перевіряємо чистоту повітряного фільтра. Виконуємо візуальний огляд та стан наших вузлів механічних і відповідно до точок мащення виконуємо ТО до норм технічного обслуговування мотогодин. Наші точки мащення знаходяться у вільному доступі, до яких зручно та легко можна підключитися для виконання технічного обслуговування. Відповідно до умов збирання врожаю та відповідно до жниварки, яка в нас встановлена, перевіряємо згідно схеми тиск в наших шинах. На цьому наше щоденне обслуговування завершимо. Чекаємо вас на нашому каналі. До зустрічі!